Коли з'явиться метро, то в Ж К Сирецькі сади швидше почне налагоджуватися інфраструктура. Звісно, це е, повпливає е, і в Ж К Сирецькі сади, і місто квітів, і так далі. Ну, ці будинки, ці Ж К, які там будуються, звісно, вони, скоріш за всього, швидше почнуть е, там обростати, да, інфраструктурою, але я вважаю, що іще, ну, не потрібно прив'язуватися сильно до станції метро. Подивіться, наприклад, як Ж К Варшавський мікрорайон. Там нема станції метро, обіцяють і продають на цій волні, але станції метро немає, але просто розвивається бешеними темпами ось ця новобудова. Так, я думаю, і потрібно там і іншим новобудовам. Просто, м, от, е, бачите, Варшавський мікрорайон, він сам себе отак розвиває, да, забудовується перший, другий, плюси, третій, вже і четвертий погнали далі там через дорогу. Ось якби і в Ж К Сирецькі сади, там і місто квітів, от оця м, промзона, яка ось там вона є, якби нові будинки з'являлись, нові Ж К забудовувались, то воно б обростало б швидше. А так, звісно, там місто квітів е, е, шматочок, потім Сирецькі сади шматочок і так далі. І оце воно трошки розбиває. А от е, Варшавський просто бешеними темпами обростає інфраструктурою, і ціни там якби такі вже, знаєте, не дешеві. І плюс Варшавського, що коли там, дай Бог, е, відкриють станцію метро, то е, там буде станція метро прямо в комплексі, ну прямо в Ж К заходить. Тобто я думаю, що якщо коли там відкриють станцію метро, то ціна в Варшавському просто взлетить. Вона і зараз там не низька, а після відкриття метро то просто буде космос по цінах.